Привіт, друзі! Сьогодні 18 червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні 18 червня і завтра 19-го в Пекіні з офіційним візитом перебуває Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки. Чому так важливий цей візит? Він мався відбутися ще в лютому цього року. От рахуйте, сьогодні ми маємо вже червень, лютий, пройшло чимало часу. І візит Ентоні Блінкена у лютому місяці був скасований за декілька годин до фактичного його початку через те, що над Сполученими Штатами Америки була збита повітряна куля Китаю, яка проводила розвідувальні операції там, виявила декілька військових об'єктів, і Китай підтвердив, так, це наша куля, і виник такий дуже серйозний скандал. Хоча візит Ентоні Блінкена в лютому місяці готувався набагато раніше, ще в листопаді минулого року. Зверніть увагу, яка хронологія подій. В листопаді минулого року на Балі проходив саміт лідерів країн Великої Двадцятки. Там мався навіть бути Путін, але Путін не прилетів, замість нього був Лавров. Але не про Лаврова зараз. В переддень проведення саміту там зустрічалися президент Сполучених Штатів Америки та президент Китаю. Вони спілкувалися впродовж 3 години. За офіційною інформацією Білого дому, так, Білий дім випустив навіть офіційний прес-реліз тоді, вони домовилися про те, що Ентоні Блінкен відвідає з офіційним візитом Пекін в лютому місяці. Попередньо вони напрацюють деякі позиції спільні, а питаннями, які вони обговорювали тоді на Балі, були саме українське питання, питання Тайваню, єдиного Китаю, питання навіть Північної Кореї і, що найголовніше, це налагодження комунікацій, які б дозволили забезпечувати рівну конкуренцію двох найпотужніших економік країн світу – США та Китаю. Тобто комунікаційні зв'язки на сьогоднішній день для Сполучених Штатів Америки для Китаю залишаються надважливими. Чи вдасться досягнути Ентоні Блінкену цих якихось таких дуже важливих результатів саме з цього питання, я зараз сказати вам не можу. Тому що в плані зустріч Ентоні Блінкена із міністром закордонних справ Китаю, і вона вже відбулася, є декларативні заяви. Також він може зустрітися навіть з Сі Цзіньпіном, лідером Китаю. Ну і, можливо, навіть за підсумками цього свого візиту він проведе прес-конференцію, де розповість, до чого ж вони все ж таки врешті-решт домовилися. Візит Ентоні Блінкена був скасований, нагадаю, в лютому місяці. Чому цей місяць, так як на мене, дуже важливий? Наприкінці лютого ми проводили засідання Організації Об'єднаних Націй. Чому говорю ми? Тому що Україна там була основним, як на мене, фігурантом, да, і основним, хто формував порядок денний всіх учасників ООН.
І обговорювалися роковини початку широкомасштабного вторгнення. Якось за дивним збігом обставин, саме за кілька тижнів до цього заходу мався відбутися візит держсекретаря США до Китаю. А нагадаю, Китай готував уже в лютому так званий свій мирний план, який означав припинення війни Росії проти України. Ми його критикували, ми його добре знаємо, цей план з 12 кроків, де Китай відмовляється назвати Росію країною-агресором і взагалі назвати війну війною. І я так думаю, що Китай просто був не готовий зі Сполученими Штатами Америки обговорювати свої так звані мирні ініціативи, тому і скасував візит Ентоні Блінкена до своєї країни. А приводом для цього стали дійсно повітряні кулі, які були збиті на території Північної Америки. Їх там були збили навіть аж 4 штуки. Їх і потім запускали навіть після 24 лютого. Ну, для того, мабуть, щоб тримати в напрузі саме такі відносини США і Китаю. Сьогодні, врешті-решт, це відбулося. Хоча попередньо Сполучені Штати Америки робили кілька посилів до Китаю, аби все ж таки домогтися цього візиту. Ну, до прикладу, місяць тому колишній державний секретар США Сполучених Штатів Америки, а загалом, якщо відверто сказати, то таких дуже колишніх держсекретарів чи чиновників такого рангу, як держсекретар в Сполучених Штатах Америки, і немає. Їх часто використовують в хорошому сенсі цього слова для того, щоб донести позицію країни по відношенню до тих чи інших питань. Так от, Генрі Кісінджер, який був свого часу держсекретарем США, йому вже дійсно 100 років, він дуже поважний дипломат, давав в інтерв'ю The Economist. Він багато про що говорив і про Україну, і про наше членство в НАТО, але в тому числі згадав і відносини із Китаєм. Він сказав, що для Сполучених Штатів Америки зараз дуже серйозний виклик налагодження відносин з Китаєм, тому що якщо не буде нормальних відносин, а вони будуть лише загострюватися, то світ стоїть перед загрозою взагалі знищення, початку ядерної війни і таке інше. Якщо говорити про ядерну загрозу, то в листопаді минулого року на саміті в Балі Джозеф Байден і Сі Цзіньпін обговорювали можливість проведення чи застосування ядерної зброї. Вони категорично засудили те, що Росія, наприклад, може до цього вдатися, і обидва вони вважають, що ядерна зброя нікому нічого доброго не зробить. І дійсно, публічні заяви і Білого дому, і Піднебесної, вони свідчать про те, що в цій частині вони єдині, вони проти використання ядерної зброї. Генрі Кісінджер, даючи інтерв'ю The Economist, згадував також і Україну, і наше членство в НАТО, до прикладу, проти чого активно виступав і Китай. Згадаємо підписану спільну декларацію Сі Цзіньпіном та Путіним у лютому місяці 2022 року, напередодні широкомасштабного вторгнення, де вони написали про неприпустимість поширення військових західних альянсів, далі на схід Європи, ну і, можливо, навіть на Азію. Вони сказали, ні, цього бути не може, тому я не виключаю, до прикладу, що будуть вестися переговори про те, щоб Україні дали зелене світло, або принаймні Китай, щоб не заперечував наш вступ до Північно-Атлантичного альянсу, і це дуже-дуже важливі речі.
Звісно, можуть говоритися й інші питання, як то, наприклад, питання Тайваню. Ми знаємо позицію Сполучених Штатів Америки, які виступають за єдиний Китай. Але тепер таке уточнення. А що вважає Сполучені Штати Америки єдиним Китаєм? Чи вони вважають комуністичний диктаторський режим єдиним Китаєм, чи демократичний режим Тайваню? Ну, принаймні, Сполучені Штати Америки не визнають незалежність Тайваню, але захищають його інтереси дуже активно, навіть впритул до того, що вони можуть застосувати там свої війська для того, щоб Китай не завоював Тайвань. Хоча Китай дуже часто декларує і говорить, і робить різкі заяви, проводить навчання поблизу Тайваню і намагається показати, що він і надалі буде претендувати на цей острів. До речі, Генрі Кісінджер, коли давав інтерв'ю The Economist, він наголошував на тому, що у випадку військового протистояння Китаю та Сполучених Штатів Америки, що стосується острову Тайваню, то сам острів буде знищений, а світ втрапить в дуже серйозну економічну кризу через відсутність достатньої кількості чіпів, які так необхідні для виготовлення сучасних різних приладів, автомобілів, побутової техніки, таке інше. Тобто це дуже серйозний такий виклик буде для економіки всього світу, що призведе до фактично кризи. Тому дійсно, друзі, цей візит дуже-дуже важливий. Я більш ніж переконаний, що в тому числі буде обговорюватися питання і українське. В цій частині хотів би паралельним треком вам нагадати, що буквально позавчора до України, до Києва, приїздила делегація лідерів країн Африки. Це було 4 лідери країн, я вам вже про це розповідав, можете подивитися відео, залишаю посилання вам у верхньому правому кутку, переходьте, дивіться. Вони буквально відразу другого дня полетіли до Росії і там говорили із Путіним. Є думки окремих моїх колег, які говорять про те, що ці лідери країн привезли до України мирний план Китаю. Втім, якщо прослідкувати риторику Путіна, якої він дотримувався і оголошував під час зустрічі з лідерами цих країн, ну, мені видається, що це далеко від китайського мирного плану. Тим паче, коли відбувається візит державного секретаря США до Пекіну і зустрічі відбуваються на дуже високому рівні. Я ще раз говорю, не виключаю, що Ентоні Блінкен зустрінеться також із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Окрім того, Джозеф Байден кілька тижнів тому говорив про те, що він очікує на офіційну зустріч із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Де і як вона буде проходити, поки що невідомо. Але контакти Сполучених Штатів Америки і Китаю, ну, вони стають більш ніж очевидними і прогресують в хорошому сенсі цього слова. Хоча Сполучені Штати Америки доволі стримано оцінюють саме цей візит. Поки що. Тому оця вся історія, вона не про те, що Китай виступає за Росію. Швидше, Китай грає свою гру, використовуючи в тому числі і Росію. В хорошому сенсі для себе, а в поганому для самої Росії. <clears throat> І коли говорять, що Китай і Росія – це партнери, стратегічні партнери, як то заявляв Китай, ну, я думаю, що це чистий води блеф.
Чи правий я, чи помиляюсь, побачимо, звісно. Результати цього візиту ми будемо оцінювати дещо згодом, бо навіть, скажу вам відверто, після прес-конференції, якщо вона відбудеться, Ентоні Блінкена, ми мало ще матимемо результатів, але за цією подією треба слідкувати. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, обов'язково підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!